Всім, слава Україні! Сьогодні ми будемо із вами займатися у школі екодронів. У нас буде STEM заняття, пошук скарбів, політ до заданої точки за складеним політним завданням. Взагалі-то наша мета сьогодні – це навчитися складати і виконувати політні завдання, і здійснювати політ до заданої точки. Значить, що таке політне завдання? Це є словесно, візуальний опис, куди і як повинен летіти пілот. Чи на квадрокоптері, чи на пілотованому літаку, не має значення. Політне завдання має єдину мету – точно вказати, куди і за чим треба летіти, і що треба спостерігати. І потім, яке завдання, це може завдання бути перше, розвідувальне, тобто ви не знаєте, куди ви летите точно, але вам потрібно по певних параметрах, які вам задали, наприклад, будівлі, там, колір, річка, ви повинні визначити, куди ви повинні прилетіти. Потім ваші товариші або ви самі, спочатку ви розвідуєте, вказуєте на карті точки, куди ви повинні летіти, потім визначаєте, в якому порядку ви повинні летіти, і це вже буде складене вами політне завдання для виконання місії або мети. Мета може бути знайти щось, або сфотографувати щось, або знайти об'єкт, або знайти, ми будемо шукати сьогодні скарб. У нас це STEM-палац, ну, поки що STEM королеви немає, але вона прийде, вона, думаю, не буде проти того, щоб ми знайшли скарб і забрали його звідси. Ну, а якщо буде впиратися, ну, то ми будемо просити, щоб нас, як кажуть, вже все-таки нам уступили, якщо ми виконаємо завдання. Ось. Ми будемо як його виконувати. Перше, зараз політне завдання. Ось ви бачите шматочок карти. Це пілот отримає його перед польотом. Допустимо, він вилітає із цього місця. От звідси, з аеродрому, бачите. Він повинен полетіти до точки другої. Ось. А потім полетіти до точки третьої. Так? Ну і потім повернутися, звичайно, додому. Так? Можуть вказувати шлях повороту. Ну, він повинен, в принципі, бути найбезпечніший і найкоротший. У нас, ми, оскільки не будемо літати на дворі, у нас такої карти не буде, але ми літаємо тут. У нас буде карта такого ось типу.
Хай хтось мені скаже, на що це схоже, якщо ми сидимо в цій кімнаті і будемо літати тут. Що це таке?
Крісла.
Крісла. Це що? Три там, три там.
Столи.
Столи, так? Це у нас що? Наш екран. Так? Ну, це вхід, двері, двері, двері. Троє дверей. Так? Значить, десь тут ми стартуємо. Ну, звідси. Оце наша точка. Зараз ми подивимося. Це в більшому, як кажуть. У вас буде кодове слово. Ми знаємо, що STEM місію нам треба знайти скарб. Так? Знайти скарб у STEM палаці. Це наше завдання. Друге, знати план місцевості, в якій заховано скарб. Ми вже цей план що? Розібралися, що це таке. Третє. Знайти орієнтири, по яких необхідно здійснити розвідувальний політ. Значить, перший політ буде розвідувальний. Але які ці орієнтири буде? Фраза для пошуку орієнтирів. Червоне сонце сходить над зеленими луками і полями з жовтою пшеницею. Освітлює місто, де лежать ключі від мідної скрині. Ясно? Значить, ви дивитеся на це кодове слово. Бачите, червоне сонце з зеленими луками, жовтою пшеницею, мідна скриня. Ну, скриню треба відкривати. Якщо це квест, значить у неї буде замок.